Друзі, дропшипінг помер, e-commerce закрили, нічого не працює. Трамп ввів нові тарифи. Та й все, взагалі перестаємо будь-чим займатися. Правда, Сімба? Чи працюємо далі? Саме в цьому відео я тобі дам реально конкретні кроки, що зараз робити і що зараз відбувається. Поїхали. Окей, друзі, і що ж сталося? Чи помер дропшипінг? Давайте розбиратись по фактам. Перший приємний чи неприємний факт, як хочете з ним живіть, у дві тисячі двадцять п'ятому році президентом С Ш А став знову Дональд Трамп. Його перші економічні кроки, да, якщо ми говоримо конкретно за економічні, це підвищення мит на імпорт. І основна ціль підвищення імпорту на мита – це так звана економічна війна або економічне протистояння з Китаєм, як хочете. І на деякі категорії товарів вже реально повисили там до шістдесяти відсотків, але китайці знову ж таки вміють це обходити. Але проте я говорю конкретно те, що вже відбулося, те, що зафіксовано на якомусь законодавчому рівні, тому що дуже багато тез, які звучать в новинах, це просто політичні заяви, які сиплять там ринок криптовалют, ринок фондовий, ринок, я не знаю, акцій компаній. Проте фактично, ну, ми маємо вже реально до шістдесяти відсотків на деяких категоріях. І давайте поговоримо, на які категорії це впливає і як буде видозмінюватись дропшипінг саме на С Ш А, я не говорю зараз про інші регіони. Отож, на які категорії змінились реально ціни? Це на категорію електроніки, телефони, наушники, павербенки і всякі різні гаджети, автотовари, одяг та текстиль, побутова техніка, меблі, фармацевтика і продукти харчування. Як правило, в середньому це десь від двадцяти до шістдесяти відсотків у найвищому підвищенні тарифів Трампа. Отож, якщо ви там дропшипите щось з цих категорій, скоріше за все, з травня місяця ціни на це поміняються. Проте, якщо зараз зайти на AliExpress, то ви побачите, що майже ніде ще ціни не помінялись, тому що, ну, китайці теж не дурні, вони не будуть на всіх політичних заявах, да, там він каже про сто і більше відсотків, змінювати одразу ціни на AliExpress, доки не прийде їм, ну, якесь реальне законодавство на митницю, ну і так будуть оцінюватись товари. Що нам треба взагалі з цим робити? Перш за все, треба перестати панікувати і взагалі думати, що щось померло, щось перестало працювати і таке інше. Дивіться, не може один президент країни вбити всю світову торгівлю одним рішенням. Да? Він може вбити торгівлю там для своєї країни тимчасово, але всі ми прекрасно розуміємо, що, ну, це ж не президент нашої сусідньої держави, який повністю намаханий, щоб починати третю світову війну. Це не фінал якоїсь ніші, не фінал торгівлі, це просто індикатор змін. Щось змінюються на ринку. І я вам хочу сказати, що якщо ви живете в двадцять першому столітті, то таких змін буде ще дуже і дуже довго. Нам треба запам'ятати, що нам треба реагувати не на новини, а на якісь реальні зміни, які будуть відбуватись. Да, от коли вам постачальник щось напише, або на Аліекспресі ви зайдете, який товар коштував там десять доларів, тепер він коштує двадцять доларів. Тоді ви вже щось пробуєте змінювати, тому що ви можете наламати багато дрів, коли просто це політичні заяви. Наступне і найважливіше, що я вам хочу донести, дропшипінг – це міжнародний спосіб торгівлі. Це не дропшипінг тільки на США. У вас є ринки Канади, Австралії, Нової Зеландії, на які нема підвищення тарифів. Ви можете дропшипити на величезний європейський ринок. Боже, ви можете дропшипити на азійський ринок, якщо ви знаєте е, мову або розумієте локальні тренди. Ви можете дропшипити в Арабські Емірати, ну там на Близький Схід, якщо ви це теж розумієте. Але припустимо, що ви перестаєте дропшипати тільки на США, у вас є величезний список країн, куди можна відправляти, де є класні розвинуті e-commerce ринки. Одна Німеччина тільки чого вартує. США не єдиний ринок, нагадую, на який можна дропшипати. Світ е, реально величезний, реально трильйонна економіка e-commerce, тому запускайте компанії на ті ринки, на яких ну, ще нікого майже нема, але там великий ринок. І дуже важливо, США це вважався найдорожчий ринок з позиції закупки трафіку. Ну, тобто сі пі ем історично на США був найбільший. Тепер, якщо ви перейдете на інші ринки, ви будете, ну, реально менш витрачати на рекламу і, можливо, отримати навіть кращий результат. Так само можна ж змінити постачальників. Якщо Китай дорого, можна шукати альтернативи таким предметам або таким продуктам на складах в США. Ви навіть на Аліекспресі можете вибрати товари і вибрати категорію Warehouse in ю ес або в якійсь іншій країні і просто планувати собі логістичне плече вже прямо зі Сполучених Штатів, якщо ви туди продовжуєте продавати, або планувати логістичне плече з якоїсь іншої ближчої країни, щоб продавати на США. Таких складів на США реально дуже багато. Є сервіси сі джей Dropshipping, там, Dropshipping Socket, ес пі. Ну, абсолютно величезна кількість дропшиперських сервісів, які е, там оригінально є китайськими, але по факту вони мають величезні фулфілменти і склади, і товари, може навіть деякі виробництва мають в Сполучених Штатах. От і все. Да? Тобто працюйте з такими е, сервісами, які вже мають сток е, в Сполучених Штатах. І так само ви можете додати вартості вашому продукту, якщо ви будете не просто виглядати як дропшипінг магазин, а ви будете будувати власний white label бренд. Тобто ви будете ставити якесь брендування, якийсь опис, працювати реально як з брендом.
І, відповідно, ви можете накинути набагато вищу маржинальність, що покриє вам ось ці відсотки. Ну, і якщо говорити про воронку на сайті, ви можете додавати всякі різні бандли, апсейли е, і докручувати, в принципі, в загальну естетику вашого вебсайту, щоб він виглядав брендом. Так само ви можете перепрацювати свою юніт-економіку, додати якісь різні цінності, продукти і пробувати закуповувати трафік органічно з TikTok, з Інстаграму, тоді вам, в принципі, взагалі не треба паритись. Але, друзі, дуже і дуже важливий меседж, да, крім тих всіх етапів, яких я назвав, що ви вже можете зробити, я вас знову ж таки хочу, щоб ви зрозуміли, це не кінець, це просто еволюція, це зміни. Ну, зміни в економіці, які будуть відбуватись. Це так само, як прийшов чат джі пі ті, в нашому обсязі тепер штучний інтелект, там просто побутова річ, просто міняються правила гри. Ну, нічого не помирає, ніяка індустрія не зникає, інтернет вам <laughs> не виключать, просто гра змінилась. І змінилась виключно на ринку США. Не змінилась вона в Європі, не змінилась вона ніде, там, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії. І завжди пам'ятайте, що найрозумніші ті люди, які вміють адаптовуватись до змін, які будуть відбуватись в майбутньому. Новини, як ми бачимо, це дуже сильні емоції у нас викликають, тому що, ну, з нами так чи інакше працюють. Закони, от коли це будуть прийняті закони, якісь реальні рішення, все, ви побачите на Аліекспресі, що все помінялося, це вже треба якісь дії. Ми працюємо, спостерігаємо, розкопуємо інші ринки, європейські, інші країни Tier один, і просто дивимося, що буде далі. Головне не панікувати і адаптовуватись до всіх цих подій. А ще більше з кроками, як це все правильно зробити, як оптимізувати свою доставку, як додати бренд value, я розписав в своєму телеграм-каналі. Переходь по посиланню під цим відео, я там дам детальну інструкцію, що робити в цих умовах. Друзі, а щоб подивитись, як саме ми, власне, адаптовуємось до цих умов, до нових тарифів, до продажів, я рекомендую подивитись наше відео. Тут буде посилання про те, як змінилась динаміка продажів по різних країнам з введенням тарифів, як ми адаптовуємось до цих умов, що ми робимо. Переходьте і дивіться, і просто використовуйте наш досвід для ваших e-commerce брендів. А з вами був Влад з voodoo ecom. Не пропускайте наші відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар під цим відео.